Кілька десятків тисяч прочан з різних областей України приїхали до Гошівського монастиря на Прикарпатті з нагоди відзначення 275-ї річниці перенесення чудотворної ікони Матері Божої на Ясну Гору. Історія цієї ікони починається від 1704-705 років. Вона є копією Бельської ікони Богородиці. У 1737 році львівський єпископ Анастасій Шептицький визнав ікону чудодійною і її передали на Ясну Гору. У серпні 2009-го відбулася урочиста коронація ікони, золоті корони і штати поблагословив Папа Римський Бенедикт XVI. Гошівська ікона дивом збереглася під час пожежі в роки Другої світової війни, але була конфіскована співробітниками Станіславського УМДБ. Зараз в монастирі виставлена для почитання найдавніша копія Гошівської ікони, датована 19 століттям. Щорічно Гошівський монастир відвідує багато паломників з усього світу. Окрім відзначення ювілею перенесення ікони, у Гошеві відбулося освячення ювілейного дзвону. Вилили його в Голландії вагою 2,5 тонни. Загалом для Гошівського монастиря мають вилити ще 8 дзвонів. Їх планують встановити до свята Покрови.